сто сімдесят одне боєзіткнення зафіксовано по всій лінії фронту за минулу добу. Ворог не припиняє атак на Харківському і Куп'янському напрямках. Понад три десятки штурмів росіяни провели на Лиманському відтинку фронту, а ще посилили натиск у Краматорському та Торецькому секторах. Найбільше ворожих атак зафіксували традиційно на Покровському відтинку фронту. Силам оборони вдалося зупинити п'ятдесят три атаки. Більше про ще одну воєнну добу на українському сході в нашому огляді.
Пілоти прикордонного підрозділу «Фенікс» невтомно нищать ворога на Харківщині. Днями вдалося утилізувати Б Т Р, танк, міномет, САУ «Гвоздика». Спалили й вантажівки московитів. Б'ють наші оборонці й по ворожій логістиці. Ось кадри знищення системи «Сонцепьок», а ще танка, наземного роботизованого комплексу та автомобільної техніки. Наша баба Яга та Еф Пі Ві прикордонників теж навідуються до окупантів без запрошення. Напередодні аеророзвідники роти ударних Б П Л А «Стрікс» знищили дев'ять ворожих укриттів, чотири позиції, транспорт та пункт запуску безпілотників. Черговий день масового знищення росіян від третьої штурмової. Еф Пі Ві-пташки вистежили ворожі позиції і щільно влупили по знайдених цілях. Окупанти зникли разом зі своїм гранатометом. Кадри оперативно-тактичного угрупування «Луганськ». Протягом трьох годин противник намагався штурмувати на броньованій техніці та мотоциклах. Підрозділи Сил оборони зупинили атаку та знищили вісімнадцять броньовиків, тринадцять мотоциклів, підбили ще п'ять одиниць техніки, утилізували й московитів.
Противник не припиняє спроби просунутися поблизу Греківки, що у Красноріченській громаді, як і по всьому Лиманському напрямку, де відбулося двадцять одне бойове зіткнення.
Кадри від шістдесят третьої бригади. Наші воїни залетіли дронами на ворожу позицію, підірвали і спалили усі нори, де ховалися окупанти. Відбиття російського штурму на Сіверському керунку. Танки Б М П заїхали в населений пункт. Окупанти висадили свою піхоту та наші Еф Пі Ві двічі зустріли їх вогнем. А будинок, куди забігли росіяни, знищено ще одним камікадзе та виведено з ладу танк. На Костянтинівському напрямку ворог кинув у бій близько п'ятнадцяти одиниць важкої бронетехніки, танки, Б Т Ри та Б М П. Наші пілоти зупинили навалу, скориставшись дистанційним мінуванням, а розрахунки Еф Пі Ві добили техніку та окупантів. Другою хвилею пішли так звані байкери, яких чекала та сама участь. Нога жодного рашиста не наблизилася до українських позицій. Торецький керунок. Оператори Б П Л А бригади «Хижак» залітають у нори і сховки росіян. І ось уже димить ворожа автівка з боєкомплектом, а слідом і бліндажі і укриття, нафаршировані фугасом. Далі до роботи беруться артилеристи.
Покровський напрямок. Росіяни продовжують там штурмові дії. Бригада «Червона калина» у складі першого корпусу Нацгвардії «Азов» відбиває атаки та утримує свої позиції. А бійцям роти розвідки вдається захоплювати окупантів, щоб поповнити обмінний фонд.
Задача, яка стояла у вас? Що, що, зайти в село? Ну ви, ви вже прийшли.
На Покровському напрямку противник проводив активні наступальні дії неподалік Русиного Яру, Полтавки, Малинівки, Мирного, Миролюбівки, Лисівки та Даченського. Ворог нарощує наступальні зусилля біля Горіхового, Котлярівки, Удачного та Олексіївки. Тривають заходи з виявлення, локалізації та знищення штурмових груп противника, що намагаються інфільтруватися в наші бойові порядки. На Новопавлівському напрямку ворог атакував наші укріплення в районах Вільного Поля, Бурлацького та Шевченка.
На Донеччині ворог завдав авіаударів по Краматорську та Слов'янську. Внаслідок обстрілу є загиблі та поранені. Пошкоджені приватні будинки, адмінбудівлі, багатоповерхівки, виробнича будівля та автомобілі. Рятувальні роботи тривають. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.